Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нашого відеозаняття. І сьогодні я пропоную помалювати з вами акварельну листівочку. Наразі скоро свято День мами. От, і взагалі дану листівочку, яку сьогодні я вам запропоную, можна малювати не тільки до Дня мами, можна її подарувати своїй подрузі, можна подарувати бабусі, можна просто її оформити в рамочку, і вона буде дуже симпатично, дуже гарно і ефектно виглядати. Що сьогодні нам потрібно для роботи? Нам потрібні акварельні фарби, нам потрібний чорний маркер або гелева чорна ручка, якщо маркер, то водостійкий. І нам потрібно велике-велике бажання швиденько це все намалювати. А отже, починаємо. У нас на листівочці буде зображена дівчинка і з метеликом, і тут якісь будуть біля неї квіточки. Отже, починаємо. Спочатку я думаю, де я поставлю дівчинку. Дівчинку я поставлю трошечки далі від центру. І знизу ось відступаю так десь півпальчика, наприклад. Да? От. І вгорі в мене дівчинка буде досить чималенька така. Теж я відступаю, собі поставила засічку. Тепер починаю малювати. Значить, в даній ситуації нам практично абсолютно неважливі пропорції тіла, нам абсолютно неважлива всі оці модулі, всі оці співвідношення частин тіла. Для нас головне, щоб це була симпатична, гарненька дівчинка, яка буде піднімати ручку в цю сторону, тому я її, відповідно, в бік і відсунула. І що цікаве для таких графічних, швиденьких зображень людей, особливо на листівочки, у них досить великі голівки в порівнянні із їхнім тілом. Отже, голівка в мене вже готова, поки я говорила, я вже намалювала. Вона може бути овальної форми, може бути округлої. От у мене така, вона більш до квадратної. От. Тепер, відповідно, шийка. Шийка в нас буде не зовсім посередині, от, тому що, знову ж таки, в нас дівчинка більш повернута туди, тому шийка буде трошечки збоку. Трошечки, трошечки. І, відповідно, тепер як продовженням шийки, у нас тут є плечик, ось, наприклад, і продовженням шийки буде шлеєчка від плаття. От у нас є шлеєчка від плаття, плаття піднімається.
Ось друга шлеєчка біля шийки, це буде сарафанчик. Сарафанчик підіймається в цю сторону, тому що вона підніме ручку. Далі я по її довжині тіла малюю її платічко чи сарафанчик. Рівненьку лінію практично спускаю, може бути трошки хвилястенька. От отак от. І тепер що ми робимо? Далі я продовжую малювати сарафанчик. Сарафанчик розвівається, тому ось так в сторону роблю. І далі низ сарафанчика. Коли низ сарафанчика зроблений, тепер я роблю ніжки. Одна ніжка. В даній ситуації ніжки у нас будуть такі теж більш стилізовані. І от друга ніжка, стоїть дівчинка. Тепер нам треба зробити стопи. Я витру свої оці лінії для того, щоб вам легше було, більше було видніше стопи. Стопи вона розвернута трошечки в ту сторону, тому вони будуть зовсім невеличкі пальчики виглядати. Ось отак тут. Все. Тепер залишилось нам доробити ще одну ручку. Робимо плечико заокругленьке. Там, де ліктик, трошки ручка більш випукла. І знову спускаємо її до тулуба. Ось одна ручка в нас готова. Друга ручка у нас буде підніматися. Ось я беру і підіймаю ручку. Так, і низ ліктик, і ось сюди. Є в нас і друга ручка. Тепер пальчики. Пальчики теж будуть такі, ви можете скільки собі заманеться вам пальчиків робити. Я роблю 4, п'ятий буде у мене там захований великий пальчик. І от уже в мене дівчинка стоїть із піднятою ручкою. Так? Так. Тепер звертаюся до її обличчя і до зачіски. Отже, вона у мене повернута в цю сторону, тому більше щічку і частину голівки з цього боку мені буде більше видно. Отже, мені буде видно вушко, і за вушко у неї заходить чолка. Так, зачіска. І от в цю сторону теж. Зробила. Тепер далі, відповідно, дівчинка стоїть, у неї волосечко розвівається. Отже, тепер я собі придумаю, як воно буде розвиватися. Сюди йде, тепер ось сюди. Чому я нижче, бачите, відступила, тому що далі нижче волосечко, пасма волосся.
Так, тепер буде ще ось отак. Тепер буде тут десь ще так, ось так може бути. Може бути ще більше, десь ось сюди. В неї йде пасмо. Можливо, десь нерівно, десь так от. Тобто вже тут я так, ось я так зробила, нібито, мені нібито подобається, ще наче так сюди щось. Так, є. Тепер малюємо обличчя. Обличчя, два очка, одне очко тут близько буде, друге очко відступаємо ось у мене, далі носик, кирпушечка і ротик. Так, якщо щось у мене сумненький ротик вийшов, треба трошечки її посміхнути більше. Ось, все, дівчинка посміхається. Так, тепер я можу зробити метелика, до якого вона ручками буде йти. Ось одне крильце метелика, ось друге крильце метелика і два знову. Тут теж немає значення у великій правильності, головне, щоб це було швидко і цікаво. Так, далі я беру в руки маркер і починаю це все наводити. Якщо у вас маркер не водостійкий, або якщо у вас фломастер, то знайте, що коли будемо малювати акварельними фарбами, він обов'язково потече. Тому прохання зразу не обводить ним, а обводить уже після того, як намалювали акварельними фарбами. От. Так, личко, очки. Я більше, можливо, і брівки додавала. Ротик. Отже, ви бачите, зовсім графічно малюнок не складний. От. І тепер все залежить від того, в якій кольоровій гамі ми його зробимо. Пропоную теж не перенасичувати його різними різними кольорами, цей малюнок, і обрати там, ну, пару відтінків, якихось пару кольорів. Так, ось тут ще в неї буде якийсь такий натяк на ключиці.
От тепер тут я можу, наприклад, показати, що в неї волосся тут багато, ось так ось. Ось так. Так само спереді, передня частинка ось у неї. Разом з цим, оцими лініями я показую, що голівка в мене округла, тобто надаю об'єму такого графічного. Так. Так. Так, тепер переходимо на сарафанчик. Сарафанчик можна не виділяти якісь там зірочки, крапочки, можна взагалі нічого не малювати. Ну, от мені хочеться отак зробити якісь такі пухнастики. Можна в смужечку, тобто, ну, як ви собі хочете, як ви собі уявляєте. Ніжки в нас. І тепер у нас ростуть квіточки біля дівчинки, тому що вона така гарненька. Ось квіточки у нас будуть різні. От. Різні по висоті я мала на увазі. А так, теж абсолютно, які ви собі забажаєте. Ось я, бачите, зовсім не напружуюсь в даній ситуації. Головне, серединку поставили і наробили квіточок. Листочки.
Так, у нас 6 квіточок, хочеться зробити ще одненьку, щоб було 7. Ви теж робите собі скільки хочете. Отже, у нас робота готова. Тепер ви можете працювати як кольоровими олівчиками, так і аквареллю. Перед тим, попередньо, як працювати аквареллю, все-таки хочу перевірити, чи у мене маркер не розтікається. Ні, у мене абсолютно не розтікається маркер, і тому я можу працювати. Як відомо, акварель – це легкість, це водичка, і тому я зараз буду користуватися водичкою. Я буду гарно користуватися водичкою, тому що акварель – це водичка. І от я беру для себе такий червонуватий відтінок. От, і починаю, беру багато водички і починаю зверху, тому що зверху я хочу зробити світліший. Донизу я буду робити насиченіший. От метелику попало. Саме тіло дівчинки я можу не чіпати і можу її саму зробити, в принципі, її можна робити як в таких самих тонах, наприклад, так трошки, наприклад, чуть-чуть іншого відтінку, можливо, якусь золотистеньку, жовтеньку. От. Але для цього я все-таки волосечко трішки ось зроблю, накину на волосечко. Можна робити веселковий такий фон, тобто це абсолютно не суттєво. Головне, щоб ви, коли малюєте, от я, наприклад, зараз малюю і отримую задоволення. Тепер донизу я хочу зробити більш насиченіший. І він у мене потече далі по всьому. Бачите, як класно він тече, як він ось розтікається, все мокре. Якби був гарний акварельний листочок, це взагалі було б в кайф. Ну, так, можна ось тут трішки водичкою помочити, і тепер знову взяти темніший, насиченіший. І от так він піде туди. Ай, як красиво. От за що я люблю акварель? За те, що вона така ніжна, красива, і так вона легко-легко розтікається. Вона вільна, в неї немає кордонів. О! Оце я й хотіла сказати, що в неї немає кордонів. Так, поки фончик у мене підсухає, я трошечки можу тепер піти на свою дівчинку. Ну, з червоним який або жовто-гарячий трошки пасує, або жовтенький. От я візьму жовтенького, щоб трошки і більше виділось. І жовтеньким, таким світло-жовтим, я, наприклад, зроблю платтячко.
Можна цяточки пушинки пропускати, можна не пропускати, а потім їх висушити пензличком. Так, є. І тепер я візьму і зроблю на косках ще. Саме тіло я залишу біленьке. Така вона в мене буде біляночка. Єдине, що я зробила, ще поспішила, можна було написати зверху там мамі, або вітаю, або щастя, наприклад, написати там. І щось таке. Все, моя дівчинка готова, моя красунечка готова. Тепер трошечки до метелика додамо яскравості. Як бачите, я навіть пензлики не міняю, я так одним і тим до низами йому напилю на яскравості сюди, так. І трошки, щоб у нього ніжніші крильця були, бо він висох, я його водичкою. Метелик, я тебе водичкою. І тепер, відповідно, користуйтеся серветочками, от, щоб ручки не були грязні, тепер трошечки підсушу. Тут так. Поприбирала. Все, малюнок класний, малюнок швидкий. Отже, якщо вам потрібно зробити швидкі листівочки, робіть їх в такому стилі. Така примітивна акварельна графіка. Класно, швидко і цікаво. А, знаєте ще що? Давайте поставимо ще дівчинці рум'янчика. О, ну тепер вже геть красунечка. Все, я вам бажаю всього найкращого, бажаю вам хороших днів, хороших свят і всього-всього найкращого.